Е, вона буде виконувати. Вони, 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 вони будуть виконувати пісню.
Мама Тереза.
Хто знає слова пісні "Мама Тереза"?
Ось тут ви можете співати всі.
Е, можуть вони вам пом- допомагати? Ви згодні, да? Е, актори дали згоду, тому, будь ласка, підспівуйте. Все, просимо.
Джерело попила собі щоби, щоби не було на її плечах. Мані, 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 всі з ними скрізь прекрасні, але за твої руки, твоє власне. Давай, мама, палай! З нами мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. Від нас мама Тереза, Діва Марія, босі, діви ми пане за human being. З нами мама Тереза, Діва Марія, with us, мама Тереза, Діва Марія. Навіть шмалями, що лише те, що петляні, петля, то падає. На своїх плечах, що малий печалі, з собою чари, в очах, що не падає. Знову не така, занадто м'яка, одяг людська, ляка, чи тобі кінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки життя, ті життя, скоро вже кінець. Хати скоче аб не зламалась, та приваторі заряджені полікоть або палці. Позова за посмішкою не дивися замість, любов, бавиться замість, а в небі святі ноги бачили це замість, завжди ти не страши себе, тому і не даремно. Дуже безстрашно і ще число, хто з тобою завтра буде слідувати предки.
Ми, мама Тереза, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. Від нас мама Тереза, Діва Марія, босі, діви ми за human being. А ми, мама Тереза, Діва Марія. With us, мама Тереза, Діва Марія.